Що таке дитячий фімоз?
Це звуження крайньої плоті, внаслідок чого є неможливість виведення і повне відкриття головки статевого члена.
Як визначити дитячий фімоз?
Це можуть це зробити і самі батьки. Якщо е, спробуєте вивести головку статевого члена, а це може не получитись, тому що дуже звужена сама шкурочка крайньої плоті.
Чи потрібно лікувати дитячий фімоз?
Потрібно лікувати, тому що, по-перше, це може спровокувати попадання інфекцій, де можуть з'являтися запалення, проявлятися в віді баланопостіта баланіта, можуть порушувати сечовиведення, велика вирогідність ретроградного затоку мочі в нирки.
Чи завжди потрібна операція при дитячому фімозі?
Операція завжди запотрібна, виконується у дітей після двох-трьох років,
Чи можна вилікувати дитячий фімоз вдома?
тільки потребує оперативного втручання. Батьки саме не зможуть ліквідувати це звуження. Наразі оперативні втручання виконуються у сучасній клініці, сучасне обладнання, операційні, комфортні умови перебування в післяопераційних палатах.